У Дніпрі триває будівництво дитячої консультативної поліклініки, на базі якої буде і сучасний неонатальний центр європейського рівня. Закінчення такого масштабного проекту чекають пацієнти, адже там зберуть лікарів різних спеціалізацій. Ну і самі медики вже готуються приймати малечу у найкращих умовах з найновітнішим обладнанням.
Нова споруда об'єднає усіх фахівців для якісної консультації дітей. Тут буде тридцять шість кабінетів. Для порівняння, сьогодні їх у два рази менше. Розташовані вони по різних корпусах. Крім того, на четвертому поверсі розміститься неонатальний центр з найсучаснішим обладнанням, де рятуватимуть новонароджених дітей з патологіями.
Ребенок никуда не уходит после того, как он будет сниматься с аппарата, остается в больнице. И будет создана система еще и наблюдения за ним. Все это предусмотрено. Совершенно отдельный вход для матерей с новорожденными, отдельный вход для детей с родителями консультативной поликлиники. Все это продумано проектантами, продумано сотрудниками областной детской больницы до совершенно таких самых мелких деталей.
Об'єкт почали будувати три роки тому. Його загальна вартість – сто десять мільйонів гривень. Цьогоріч за сприяння губернатора Валентина Резніченка з обласного бюджету виділили тридцять мільйонів. Ще тридцять шість надійшли з держскарбниці. На сьогодні проєкт дитячої поліклініки готовий на понад вісімдесят відсотків.
Закончены полностью фасадные работы, выполнена сто процентов утепляющая кровля, отделочные работы порядка пятидесяти процентов, благоустройство выполняется уже на про-, на пятьдесят пять процентов, а наружные сети выполнены. С первого ноября запускаем временное отопление, чтобы выполнять и завершить качественно эти работы. И в декабре мы запускаем объект в эксплуатацию.
Окрім самої будівлі поліклініки, до ладу приведуть усю прилеглу територію. Підрядники запевняють, тут також все буде на відповідному рівні.
По периметру объекта будет уложен асфальт, то есть будет круговая дорога, э, будет вдоль непосредственно фасада выполнена отмостка, покрытая плиткой F M, пешеходная зона тротуарная и э, три э, зеленые зоны.
Всі зовнішні та внутрішні роботи планують завершити до першого грудня. Потім розпочнуть комплектацію поліклініки та неонатального центру необхідним обладнанням. І, можливо, з нового року новий медзаклад запрацює на повну. Олена Петриченкова, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.